Добрий день! Сьогодні хочу розповісти на такий засіб з iHerb. Це гіалуроновий серум від Cosmedica. Ось так він приходить в такій упаковочці. Більше ніж мільйон продажів, як тут написано на упаковці. Тут 60 мл. Дуже зручна упаковка у вигляді скляної колбочки і ось такої піпетки. Дуже зручно використовувати. Консистенція цього серуму, вона не така прямо водяниста, тобто вона не буде протікати крізь ваші пальці. Да? Його рекомендують використовувати 2 рази на день після того, як ви очищите та протонізуєте цю вашу шкіру, наносити одну чи дві краплі цього серума на ваше обличчя і шию. Якщо чесно, я використовувала трохи більше цих крапель, оскільки тут 60 мл і доволі надовго цього серуму вистачало. І, до речі, з приводу складу, він взагалі такий <laughs> доволі простий. Тобто тут всього-навсього 3 інгредієнта, а нічого такого надзвичайного нема. І тут якраз гіалуронова кислота саме така, яка, ну, як написано, що вона до 1000 разів може утримувати вагу вологи в вашій шкірі. І це дає вам такий довготривалий ефект від цієї гіалуронки. Дуже багато відгуків на цей продукт, я обов'язково його повторю, просто в даний момент є чим користуватися. І я її здебільшого використовувала саме в такий період осінь-зима і трошки весни. Влітку я використовую з ніацинамідом серум, оскільки в мене комбінована шкіра, і там я намагаюся боротися з певними прищиками і недосконалостями на моїй шкірі. А це класний серум. Тут дійсно класна гіалуронова кислота, і 60 мл за таку ціну надовго вистачить, тобто, до речі, 12 місяців може бути відкрита. Я так думаю, у мене десь вона <laughs> 6 чи 7 місяців була, і то я не використовувала, як тут написано, одну-дві крапельки, я використовувала трохи більше. Цікавить, використовували ви цей серум і чи користувалися ви ним? І дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня. Па-па!